Взагалі е, вважаю, що ми е, маємо вважати застосування Путіним ядерної зброї як реальністю. Тобто, в яких це буде умовах, що йому про це розкажуть, хто це зробить, чи зможемо ми це, скажімо, предотвратити, чи не зможемо, це вже інша справа. Але те, що вони про це думають, і зараз це лежить на, взагалі на вагах того, де як ми наступаємо, які наслідки будуть від того, що ми будемо звільняти територію, те, що вони це обговорюють, це факт. Це про це говорять і, скажімо, наші спецслужби, і ми, і західні спецслужби. Тому ми повинні розуміти, що це може бути. І наше завдання цього не допустити. Але як реалію ми маємо сприймати, що це може бути. Чи це буде по тих територіях, що ми звільняємо? Ну, ймовірніше, да. Чи яке рішення буде прийнято, ну, мало хто знає. Я впевнений, що навіть іще Путін цього не знає. Але те, що це лежить на вагах при прийнятті рішень таких, то це факт.